Клуб амбасадорів української мови існує вже рівно рік плюс одна зустріч.
Він згуртовує людей до вивчення української.
Взагалі це дуже корисна ідея, дуже правильна.
На черговому, практично ювілейному зібранні цього клубу чернігівці не лише повертаються до рідної мови, а й Чернігову повертають його історію та символіку.
Коли-небудь все ж таки Семаргл займе достойне місце в нашому місті, десь в історичному, мабуть, що центрі.
Взагалі в Чернігівському клубі амбасадорів української на кожне засідання запрошують цікавих гостей, каже засновниця, журналістка Юліана Шалетіна-Довгач.
Я дякую спікерам кожному, хто за цей рік був зі мною.
Ідея клубу – створити таке середовище, у якому психологічно легко було б перейти до постійного спілкування українською тим людям, для яких це непросто.
Розпочалась війна, мій батько пішов на війну, але він теж руськомовний. Шана воїнам, котрі розмовляють руською, але відстоюють наші кордони, шана їм велика, шана моєму батьку. Але вони повинні це відчувати, що якщо ми розмовляємо українською мовою, то ми їх ментально, якось психологічно, ми на своєму фронті підтримуємо Україну.
Українську мову амбасадорам тут не викладають як урок, а нею із самого початку спілкуються жваво і з гумором.
Очі розплющують, а якщо надто широко, випучуть, от близько, близько, близько. Витріщають і вирячають. Дякую. Язика висолоплюють, вуха не лише гострять, а й нашорошують.
У такій саме невимушеній манері тут діляться знаннями.
Все таке, чим можна пишатися, реально пов'язано в історії Київської Русі з Чернігівською землею. І я зараз вам це доведу.
Зрештою, сюди можуть запросити навіть сексолога і поговорити про інтимний лексикон, це ж теж частина української мови.
Сьогоднішній день трошечки вас зміниться з контексті навіть інтимності. Тож поговоримо про сексологію, про українську сексологію, українську культуру і сім'ю.
А вже ідеями розвитку, скажімо, туризму у Чернігові на майбутнє і поготів у такому клубі доречно поділитися. Так і зробила депутат міської ради Марина Семененко-Райко. Вона, зокрема, розповіла, як свого часу у спеціальному конкурсі пропонувала зробити скульптурним символом нашого міста гепарда, бо, виявляється, у давньоруські часи однією з особливостей Чернігова були гепарди. Про це згадується в літописі.
Чернігівські князі для того, щоб втерти носа київським князям, з якими вони завжди ворогували, Вони привозили з Тмутаракані, яка їм завжди належала, пардусів. Пардуси – це, вірогідніше за все, гепарди. Це якраз було свідченням того, що Чернігів був багатшим, крутішим, більшим, розвиненішим, ніж Київ, і ми цю пам'ять зберегли навіть до сьогодні.
Втім, символом Чернігова для приваблення туристів обрали іншого звіра – Семаргла. Як відомо, зображення цієї міфічної істоти збереглося навіть на капітелях колон Борисоглібського собору. Отже,
В тому конкурсі перемогла ідея скульптури Семаргла. І ось уже 14 років на задньому дворі, тоді ще Вени, а зараз ТРЦ «Голлівуд», стоїть скульптура майже 4 метри в висоту, яка зображає Семаргла, заступника за легендами нашого міста, і чекає свого часу. Чому? Тому що 14 років тому завадили поставити цю скульптуру в місті Чернігові якраз політика, політичні інтриги. І я сподіваюся, що коли-небудь все ж таки Семаргл займе достойне місце в нашому місті, десь в історичному, мабуть, що центрі, і ми колись прийдемо до нього, зберемося і поп'ємо, може, кави чи чаю разом з ним.
учасники клубу амбасадорів української мови відзначають особливу щиру атмосферу його зібрань, а це запорука розвитку цієї справи.
Для мене це був перший візит. Чув я про нього давно, але чомусь не вистачало часу. Я військовослужбовець, тому самі розумієте. Це корисно в тому, що люди спілкуються один з одним, спілкуються українською, про українське, про наші традиції, нашу історію. Суспільство в цілому буде тільки долучатися до таких ідей або якихось аналогічних і створювати щось подібне.
Кожен з цих людей, він піде далі. І він розкаже, або вона в своїй родині, своїм друзям. Років 5-7 в Україні всі будуть говорити українською, просто вам може бути важко або зараз, або потім.